Ну, просто зараз доєдную до розмови Олексія Буряченка, це виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад. Доброї вам ночі.
Доброї ночі, Сергію. Вітаю. Вітаю всіх наших шановних глядачів.
Пане Олексію, от, ну, я не буду зараз повторювати всі ті тези, які були проговорені в матеріалі, але закакцентуюся на тому, що сказала, що от щойно почули від Олени Чернякової. Вона перше запитання фактично поставила, що а які ж домовленості лишилися у кулуарах, так? Ну, от ми чули Дмитра Лубінця, який сказав, сказав, що пролунали нові ініціативи, будемо опрацьовувати, і скоро ви їх про, про все дізнаєтесь. Хотілося б якнайшвидше дізнатись, і от дійсно, що, можливо, лишилося в кулуарах, чи розумієте ви? Ну і ну, найголовніше запитання, а що далі? От е, далі як, хто, хто і як впливатиме на Росію?
Ну, дивіться, дійсно, наскільки ми вже чули навіть з публічних заяв, що в кулуарах багато що проговорювалось. Наскільки я розумію, і по тим заявленим трьом пунктам формули миру Володимира Зеленського, які ви щойно артикулювали в сюжеті, і по семи іншим, в тому числі, були розмови. Але не тільки по формулі миру сторони висловлювали свої думки публічно і не публічно, але і по супутнім надзвичайно важливим питанням, такі як міжнародне право, робота міжнародних інститутів, блокування Радбезу Організації Об'єднаних Націй, недієвість по факту архітектури світової безпеки. І от що, в принципі, навіть публічно прозвучало, те, що точно необхідно відзначити, що буде промовлятися учасниками, чи в кулуарах, чи не в кулуарах, тут вже направду неважливо. Потрібно перелегітимізувати, да, перезатвердити статут Організації Об'єднаних Націй, тобто ті принципові позиції, які сторони не просто підтримують, а які готові виконувати. Це принципова позиція. Адже якщо не працює міжнародне право, то які не уклади договір, Російська Федерація в будь-якому випадку його не буде виконувати. Ну, Російська Федерація ж умовно зайняла провокаційну позицію, дестабілізаційну позицію повного правового нігілізму і, відповідно, підриву умисного архітектури світової безпеки, яка склалася там після Другої світової, так, так званого Ялтинсько-Потсдамського світу. Тобто, що мав на увазі от той самий Жовква, який був у вас в сюжеті, і наш міністр іноземних справ Кулеба, що ми отримали від сторін дуже багато і публічної, і непублічної інформації.
В цьому максимально інклюзивному діалозі під час саміту миру прийняла участь величезна кількість держав та організацій, сто одна, я нагадаю. І ці країни, в принципі, були зі всіх континентів планети Земля. І говорили, окрім слова підтримки України, слова підтримки формули миру Володимира Зеленського і, в принципі, да, українців у цьому протистоянні з агресором, говорили і про свої проблеми, і про світові проблеми. От представники, наприклад, Гани, да, африканського континенту, латиноамериканського континенту, вони зауважували, що в світі і так велика кількість конфліктів. Якщо я не помиляюся, вони називали слово цифру шістдесят три. І також було дуже відверто сказано, що якщо зараз світ піде на ультиматуми Путіна, то тоді його неминуче чекає катастрофа. Адже тоді нічого не буде вартувати світова система безпеки, і тоді світ піде на нове коло глобального військового протистояння і неконтрольованого розповсюдження ядерної зброї, що так чи інакше все одно призведе до глобальної катастрофи. Тому, в принципі, всі учасники цього саміту, чому й була така серйозна консолідація, вони чудово розуміли, що правила, скажімо, да, умови справедливого миру для України і справедливого, до речі, покарання для Російської Федерації, вони дуже прямо корелюються з, скажімо так, миром і справедливістю в усьому світі, тому що вони прямо будуть залежати, чи перебудується, почувши один одного, нова архітектура світової безпеки відповідно до тих викликів, які є зараз. Тому що, ще раз повторюю, що та система, яка вибудувалась раніше, після Другої світової війни, на превеликий жаль, сучасним викликам уже давно не відповідає. А якщо вона не відповідає, то сторони, особливо авторитарні режими, такі як путінський, вони знаходять слабкі місця. І коли, по суті, незаконно така країна, як Російська Федерація, знаходиться в центральному і основному органі ООН, як Радбез, причому знаходиться незаконно, просто змінивши таблички, цього немає в статуті Організації Об'єднаних Націй, її незаконно, по суті, туди інтегрували. Це раз. А по-друге, Росія взагалі не є членом Організації Об'єднаних Націй, причому знаходячись в центральному її органі. Ну, тобто зараз, направду, вже настільки до абсурду дійшло, от, в принципі, да, міжнародне право і робота міжнародних інституцій, що вони абсолютно не виконують, не витримують жодної критики.
І більше того, навіть, так би мовити, ті тріщини, які там з'явилися, підсилюються, як ми вже зазначили, авторитарними та тоталітарними режимами, такими як Китай, такими як Російська Федерація, такими як Іран, і взагалі деструктивними, скажімо, терористичними організаціями в світі.
Пане Олексію, а от продовжуючи тему миру, так, ну і окремі умови для окремих, окремих країн. Зараз зрозумієте, про що я говорю. Про Марка Рютте, який має стати, ну він, по суті, вже єдиний залишився кандидат на посаду генсека НАТО, так, прем'єр-міністр Нідерландів, який залишає цю посаду, от він говорив з Віктором Орбаном, це прем'єр-міністр Угорщини.
Так.
І що тут? Ну, пообіцяв в тому дозволити Угорщині не брати участі в діяльності НАТО з підтримки Києва в обмін на е, зняття вето з його кандидатури. Ну, тобто, що Угорщина підтримує його кандидатуру. Ну, начебто всі зараз задоволені. Так, у мене тут одразу два запитання. А чому постійно Орбану вдається виторговувати для Угорщини, ну, якісь преференції окремі, так, як для члена Є С, і як для члена НАТО? І, а чи можна зараз говорити про монолітність е, Північно-Атлантичного альянсу, якщо окремі якісь там умови можна робити, точніше, окремі преференції можна робити для от окремої Угорщини?
Відповідь же очевидна на ваше запитання, і вона, і ваше запитання досить риторичне.
Ну, ну не зовсім. Якщо можна Угорщині, то можна і будь-кому тоді. Завтра буде, або сьогодні.
Ні, ну так звичайно. Звичайно, якщо можна Угорщині, то можна і будь-кому. Тому мова і йде про те, що зараз як Європейський Союз, де який постійно шантажує Угорщина в зв'язку з правом консенсусу, да, коли для того, щоб приймалося стратегічне питання Європейському Союзу, з них має проголосувати абсолютно всі члени. Така ж сама історія і в НАТО, де також є та сама Угорщина, яка займається такою самою шантажною відверто позицією. І от як НАТО зараз має трансформуватися і реформуватися, і відходити, скоріш за все, від цього консенсусного прийняття рішень, так і Європейський Союз має це робити.
Угу. Пане Олексію, маю вам подякувати за ці відповіді. Олексій Буряченко, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад, щойно був з нами на зв'язку.